Доброго дня, любі діти шостого класу! Рада вітати вас на безпековому практикумі. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо безпечні та корисні практики поведінки, якщо ви залишилися самі вдома, на вулиці чи в укритті. З'ясуємо, чому важливо знати, як діяти, якщо ви самі вдома, на вулиці або в укритті. Поміркуємо, що ви знаєте про правила поведінки вдома, на вулиці та в укритті. Пропоную вправу «Коло безпеки». Поміркуйте та назвіть шість асоціацій зі словом «безпека». Познайомимося з основними правилами поведінки вдома. Що робити, якщо хтось дзвонить у двері? Якщо ви самі вдома, ніколи не відкривайте двері, навіть якщо людина каже, що вона із служби доставки, пошти чи комунальної служби. Запитайте через двері, хто це. Якщо незнайомий голос, повідомте, що батьки зараз не можуть підійти, і не давайте жодної інформації про себе. Якщо хтось підозрілий або наполегливо дзвонить у двері, обов'язково зателефонуйте батькам. Не розмовляйте через двері довго, завжди залишайтеся уважними і зберігайте спокій. Як уникнути небезпеки з електроприладами? Якщо у вас є навіть найменші сумніви у безпеці електроприладу, краще не використовувати його самостійно. Якщо ви вмикаєте електроприлади, наприклад, чайник чи плиту, завжди перевіряйте, щоб після користування вони були вимкнені. Не використовуйте прилади з пошкодженими дротами. Помітивши несправність, повідомте дорослим. Правила поведінки на вулиці, а саме правила спілкування з незнайомими людьми. Не розповідайте особисту інформацію, ніколи не повідомляйте незнайомим своє ім'я, адресу чи іншу інформацію про сім'ю. Уникайте контактів. Якщо незнайома людина намагається зав'язати розмову або щось запропонувати, ввічливо відмовтеся і відійдіть. Звертайте увагу на поведінку людей. Якщо хтось викликає підозру, постарайтеся відійти подалі і звернутися до дорослих, які поруч. Не сідайте до чужих машин. Ніколи не приймайте запрошення сісти до авто, навіть якщо кажуть, що це від імені ваших батьків. Як діяти, якщо загубилися? Не панікуйте, зупиніться на місці, заспокойтеся та почніть аналізувати ситуацію. Шукайте людей, яким можна довіряти. Це можуть бути поліцейські, охоронці, працівники магазинів або інші батьки з дітьми. Повідомте своє ім'я та прізвище, поясніть, що загубилися, і попросіть допомогти зв'язатися з батьками. Не рухайтеся далеко. Якщо домовлялися з батьками про місце зустрічі в разі загублення, залишайтеся там.
Правила поведінки в укритті. Як поводитися, щоб не заважати іншим? Дотримуйтеся тиші. Не кричіть, не шуміть і не заважайте дорослим шукати важливі повідомлення чи координувати дії. Не бігайте та не штовхайтеся. В укритті завжди багато людей, тому важливо дбати про порядок і спокій. Поважайте оточуючих. Не займайте багато місця та не створюйте незручностей іншим. Чому важливо дотримуватися порядку в укритті? Швидкий доступ до виходу. Якщо раптом потрібно буде залишити укриття, порядок допоможе зробити це без зайвих затримок. Збереження безпеки. Безлад може призвести до травм чи конфліктів. Ефективність допомоги. Організованість в укритті дає змогу дорослим швидко допомогти тим, хто цього потребує. Емоційний спокій. Порядок в укритті сприяє зменшенню тривоги та паніки, особливо серед дітей. Настав час закріпити набуті знання. Поміркуємо, що робити. Ти вдома і дзвонить у двері незнайома людина. Ти на вулиці. Загубився. Повітряна тривога застала в школі. Виконаємо вправу. Що дізналися? Запишіть три нові знання або навички, які ви здобули на уроці. Обговоримо? Завершіть речення. На цьому уроці я зрозумів, зрозуміла. Домашнє завдання. Намалюйте ідеальне укриття. Поділіться з рідними інформацією про найближчі укриття. Мирного неба та до зустрічі на безпековому практикумі!